Вітаю вас, друзі. Стоять в мене кози зараз на такому сухостої, бо вже немає сильно де їх припинати. Дивіться, що вона робить так. От там є така трава, не знаю, як вона називається, але вони її не їдять. І вона зелена, а зверху на ній пух такий. А ось вона. І тут уже барвінок трохи під'їв її. Ось така трава. Тут барвінок, не бий мене. Тут пух такий. Оцей барвінок, він щось хоче, йому хочеться, рогами риє землю, хочеться битися з кимось. Я так трохи опасаюсь його, щоб він мене ніде не зацепив. А та щось сидить, що вона там робить, щось хоче дістати. Крикуха, як тільки їй щось, чи води нема, не достає, чи щось не так, вона кричить на все село. Ось, можете побачити, як вони там вже випасли. Одні штурпаки залишились. Так потрохи вони це все діло виїдять. Ну, тут трохи є такої трави, але вони її не сильно їдять. Вони люблять більше кущі їсти. Кущі є таке. Я на неї кажу гірчак. Не знаю, чи це правильно, ну, тут не бачу, вони тут виїдять. Така трава. Добре вони її їдять. Ну, в принципі, барвінок він їсть все підряд. Він навіть цю траву, яку вона не їсть, він їсть. Тому я його тут залишив, щоб він оці штурпаки подоїдав. А так то спека, трави нема. Їдять залишки. Ось так. Такі козячі справи. В козлятнику нашому євроремонт. Ось такий лінолеум поставили. А там з-під низу рубероїд, а потім лінолеум. Він такий. Кожного дня я Оцією мітлою змітаю все в оцей куточок. І потім уже звідси забираю і викидаю на компостну кучу. Тут місце для козла, тут для кози. І тут ще можна відгородити там для козенят на майбутнє. Їдять вони зараз гілки верби. Ну, вже з'їли, то залишки залишились. Та й так потрохи працюємо. Зараз буду оцю всю кучу виносити. Кожного дня прибираю, щоб не накоплювалось багато, щоб потім не тягати тачками його. Поки що так виходить. В інстаграмі все бачу, як один малий там показує свої кавуни. Думаю, щось свої не показати. Ось такі у мене вже кавунчики. Не знаю, так. Ну, ще зелений, ще той барашок. Це тут рожеві. А це має бути кавун Янусик жовтий. Вже третій рік намагаюсь виростити. Тут диня щось засихає. Це міні-диня. Вони такі по сто п'ятдесят грам. Та де вони дають? Бачите, такі полосаті міні-дині. Я, по-моєму, в минулому році показував чи не показував. Ну, щось вона засихає. Ой, диня побільше. Отакі от диньки. Чуть що впаду зараз. Там вона ще одна. Заростає бур'яном, але я його не прибираю, бо, бо воно тоді геть висохне все. Вон диня ще невеличка. Є різні сорти динь. О, щось літає. Стрикоза, мабуть. Короче, вам може і не дуже видно.
Диньки, диньки. Тут диньки взагалі поховані. Це щось. Оці міні-дині, вони чогось сохнуть. Не знаю чого. Чи жарко їм, чи... Інші дині наче нормально більш-менш. Вже картошка сохне. Трохи новин з городу. Тут помідори тільки починають. Кукурузка ще зовсім молода. Ось. Тільки-тільки помідори починають. Хоча я садив ранні сорта. Ну що, як я добрався до помідорів, то треба хоч щось з'їсти. То як це так? Фух. Все, до нових зустрічей, бо дуже жарко. Всім миру, добра, злагоди і всього найкращого.